Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо оглядати велосипед Space Mars двадцять п'ятого модельного року в розмірі коліс двадцять сім і п'ять дюймів. Випускається він в одному розмірі рами, це сімнадцять дюймів, і тут мінімальний зріст повинен бути сто шістдесят два сантиметри, максимальний до ста сімдесяти семи. Є декілька кольорів, попереду чорно-червоний матовий, за ним такий блакитно-жовтий, блакитно-золотистого кольору, вище салатовий з сірим, також є ще рожево-білий колір, і з часом будуть з'являтися ще нові кольори. Матеріал рами сталь. Труби, хоч це і сталева рама, то виглядають дуже симпатично, мають різну форму. На задній трикутник можна встановити багажник. На нижній трубі бонки підкріплення фляготримача або насосу. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а трос задніх гальм проходить під верхньою трубою. Кермо сталеве, ширина шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється воно на алюмінієвий винос. Висота сидіння фіксується за допомогою ексцентрика, сам підсидельний штир сталевий, сидіння забрендоване під Space середньої комфортності. Вилка сталева, пружина еластомірної конструкції, робочий хід п'ятдесят міліметрів. І невеликі нерівності вона буде досить непогано відпрацьовувати. Втулки сталеві з литим та посиленим фланцем, підшипники конусного типу, профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний, противоударний, гума К С Т, ширина один дев'яносто п'ять дюймів, протектор універсальний, під ґрунт, під асфальт, добре себе проявить, і в цьому ціновому сегменті гума стоїть хорошої якості. Гріпси м'які та приємні на дотик. Кількість передач на велосипеді двадцять одна, складається з компонентів шимінг три на сім, правий моноблок на сім швидкостей, лівий на три. Передній перемикач шимінг працює зі сталевою провідною парою Gaten. Три зірки тут, розрахунок зубів двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуби на самій великій, сталевий шатун довжиною сто сімдесят міліметрів і встановлюється ця провідна пара на каретку на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Задній перемикач Шимінг Т З, працює він з трещіткою АТА на сім зірок, розрахунок зубів чотирнадцять на маленький і двадцять вісім на великий. Трансмісія ця налаштовується неважко і працює вона непогано.
Марс зібраний на дискових механічних гальмах. Бренд Power прості в налаштовуванні та в обслуговуванні. Передній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Встановити ми його можемо без будь-якого інструменту. Заднє колесо вже встановлюється на гайках під ключик на п'ятнадцять, діаметр гальмівного диску заднього сто шістдесят міліметрів і в заводську комплектацію входить бокова підніжка. В комплект входять пластикові педалі. Підведемо підсумок. Space Mars – це велосипед початкового рівня, але тут ви вже отримуєте хайтен сталеву раму, дискові гальма, трансмісію на двадцять одну швидкість, амортизаційну вилку, і це досить непогані опції в цьому бюджеті. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space, гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці. Якщо сподобався велосипед, замовляйте. Відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.